Ось такий гарний автомобіль сьогодні надходить на продаж. Це F сто п'ятдесят шістнадцятого року, два і сім бітурбо, комплектації ікс ел ти, повнопривідний, звісно, триста двадцять п'ять кінських сил на двох турбинках. Дуже гарно їде. Ось ворона на нас збросила <laughs> орех <laughs> прямо на капот. Так, значить, ця машина продасться. І у нас синій колір, гарний чистий салон. Ось такий світлий, чистий, охайний. Пін-код на дверях. Датчики. У нас є, точніше, ці стеклопідйомники, електрорегулювання сидінь, гарне водійське сидіння, панорамний дах, все працює, камера заднього огляду, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, Android Auto. У нас двісті сорок п'ять тисяч е, пробігу, мультикермо, круїз-контроль, автосвітло. Все є у цього автомобіля. А за додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого!